Шановні жовтоводці, вітаю з 20-ю річницею Збройних сил України усіх тих, хто стоїть зі зброєю в руках на сторожі нашої України. Мужність і професіоналізм, проявлені українськими солдатами в ході миротворчої операції, вже здобули повагу та вдячність у всьому світі. Вірю, що Збройні сили України надалі з честю будуть виконувати свій конституційний обов'язок перед вітчизною, надійно захищатимуть мир і спокій усього українського народу. Я переконаний також, що в будь-якій ситуації Збройні сили України надійно захистять територіальну цілісність України, не допустять появи іноземних військ на території держави. Бажаю всім офіцерам, солдатам, ветеранам Збройних сил, учасникам бойових дій та локальних конфліктів мужності, сил, здоров'я та добра в родинах. Бажаю усім нам миру та спокою на всій українській землі. Зі святом вас!